Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити розтяжку для всього тіла, особливо працювати з кульшовими суглобами, з взагалі з тазом, з рухливістю тазу і мобільністю і нашої спинки, і наших кульшових суглобів. Що ж, поїхали, розминку почнемо. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, поворот через низ, в другу сторону. Тепер плечі назад, вперед. П'ять, чотири. Додаємо дихання, не забуваємо глибоко дихати. Три, два, вдих, видих, один. Додаємо ручки, вдих і видих. Включаємо дихання. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще два, вдих і видих. Супер. Ручки в різні сторони. Тут одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. П'ять. Друге плече. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Працюємо з ліктями в одну сторону коло. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. У другу сторону. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Зап'ястки. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І пальчики. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Прекрасно. Мені здається, вже всі відчули вже дельти, а не тільки руки. І так, тримаємося за колінце. Нам треба плече покласти на коліно. Видих. Витягуємося і видихаємо далі з рукою. Видих. Вдих, видих, діагональ. Діагональ назад. І піднялися. Так само в другу сторону. Видих. Діагональ вперед. Діагональ назад. Вдих, піднялися. П'ять. Чотири. Вперед. Назад. Піднялися. Три. Вперед. Назад. Піднялися. Два.
І один. Вперед, назад. І давайте ще один бонусний для рівноваги в світі. Видих і назад. Прекрасно. Поїхали до плеч. Ручки назад. Витягуємо таз вперед, руки назад, опустились на видих вниз. У вас пальчики мають дивитися від себе. Далі одне плече завернули вперед, назад. Друге плече вперед, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Так, тепер вирівнюємо ручки, вдих, прогинаємося. І видих. Вдих, видих. Давайте ще три рази. Вдих, витягуємося грудним вперед максимально. І видих. Ще два. Видих. І один. І видих. Прекрасно. Тепер головне скластися з цієї вправи. Так, добре. Тепер беремо, п'ємо трошки водички. Не забуваємо про воду. Мені здається, Бон Буассон вже має мені платити за цю рекламу. І поки ми п'ємо водички, по-перше, поставте лайк, по-друге, підпишіться, по-третє, поставте дзвіночок для того, щоб не пропускати тренування і зробити для себе спортивну рутину, яку ви будете дотримуватися. Так, добре, можемо рухатися далі. У мене виникли складнощі з закриванням пляшки. Добре, тепер ручки в різні сторони, і ми наче тягнемося за чимось, але плечі залишаються на одному рівні. Витягнулись в одну сторону. Початкове положення, витягнулися в другу сторону. Маєте тут відчувати м'язи спинки в попереку. Вдих, видих. Тягнемося за рукою. Вдих, видих. Тягнемося за рукою. І п'ять, чотири, три, два, вдих, один. Супер. Тепер круг грудним в одну сторону, назад і в другу сторону, і назад. Так, а тепер давайте розбиратися, як це робити, да? Ми округлюємо спинку, плечі у нас залишаються над стегнами, витягуємо плечі вперед. Далі ми йдемо, наче грудний, намагаємося витягнути, як в попередній вправі. Потім зводимо лопатки, витягуємо грудний вперед і в другу сторону.
Округлюємо. Тобто, бачите, у нас з допомогою попередньої вправи зробився вже один патерн, коли ми рухаємося в праву сторону вліву, а з допомогою цієї вправи вперед-назад. І додаємо коло. Тобто ми йдемо повністю по чотирьом точкам, які ми вже вивчили. Так само в другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно. Далі ми йдемо до м'язів, які оточують кульшові суглоби. Ось ці, так? І взагалі будемо працювати з тазом. Єдиний момент, я хочу, щоб ви зробили трошки складніше, ножку трохи далі від себе витягніть, контролюємо стегна. Тут ми піднімаємо колінце, контролюємо спинку, витягуємо коліно наверх. Опускаємо вниз, контролюємо верх. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер ми зробимо схожий рух, але просто будемо витягувати ногу назад, але нам потрібно трошечки повернутися. Підтягуємо ногу на ногу і заводимо назад. П'ять, чотири, три, два, один. Метелик. Переходимо на другу сторону. Ставимо ножку назад. Тут ми контролюємо знов плечі, контролюємо таз і піднімаємо тільки ножку. Трошки вирівнюємо її. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер трошечки розвертаємося, вирівнюємо ножку. Чуть-чуть. Зовсім трохи. І підтягуємо. Поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося в метелик. Далі трохи цікавіше. Ми залишаємося в метелику. Я просто до вас повернулася боком для того, щоб ви гарно побачили, як у нас рухається таз. І тут ми округлюємо спинку, підтягуємося вперед, прогин. Знов округлюємо спинку, Вперед прогин. По-перше, у нас тут рухається таз, за рахунок цього рухається спина. Ну і не тільки, тобто, точніше, там <laughs> трошки інакше йде. Спочатку рухається спина, потім рухається таз. Тому що у нас багато м'язів кріпиться до ребер і до тазу, і скорочення цих м'язів, і, звичайно, у нас рухається таз, <laughs> піднімається або одне стегно, або друге. Ще два. Один. Витягнулися і підкрутили. Прекрасно. Поїхали далі. Тут ми ставимо одну ножку попереду, носочок на себе. Якщо вам так дуже неприємно, дуже тягне в коліні, під коліном, задню поверхню стегна, можете поставити руки трошечки вище. І як варіант, ще ви можете використовувати блоки, будь-що. Єдине, трошки буде неприємно, <laughs> тому що нам треба буде уходити вперед. І так, ножку в сторону, уходимо вниз і прям просідаємо тазом вниз, назад, носочок на себе. П'ять, чотири, три, два, один. Так, тепер носочок дивиться вперед, ми уходимо випад вперед, піднімаємо колінце і вирівнюємо ножку. Опускаємося вниз, опускаємо колінце, вирівнюємо. Нам таких треба зробити також п'ять. п'ять, чотири. Я знаю, що вам тут, скоріш за все, боляче тягне, неприємно, але нам потрібно попрацювати задньою поверхнею для того, щоб і спина відчувала більшу легкість, ніж завжди. Ще два. І останній. Прекрасно. Перейдемо на другу ніжку. І випад вперед, але ножка в сторону уходить. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер випад вперед. Піднімаємо колінце, вирівнюємо ніжку. Вниз, опустили колінце, вирівняли. П'ять, чотири, Три, два, один. Супер. Поїхали до квадріцепсів. Але ми зробимо тут трошки цікавіше, ніж завжди. По-перше, ми уходимо в випад. По-друге, наша задача піднятися спочатку назад, підкрутити таз і з підкрученим тазом уходити вниз, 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 потягне аж наче попереду стегна, в передній частині стегна, і потім вже розслабилися. Ще раз підкручуємо таз, згинаємо колінце, повільно уходимо вниз, розслабилися. Ще три, підкрутили таз, вниз, потягнуло, розслабились. Ще два, підкрутили таз, вниз. Таким чином ми включаємо всі, максимально клубопоперековий м'яз і рухаємося з тазом. Тобто ось це у нас підкручення, да? <laughs> Те, що я вам кажу, підкрутили таз, напружили сідниці, це у нас про ретроверсію. У нас тут скорочується клубопоперековий м'яз. Ми намагаємося, <laughs> скажімо так. Підкручуємо, уходимо вперед. Тут він в напруженні тягнеться, збільшує свою довжину. І опускаємо вниз, розслабляємо. Так. Давайте другу ножку. Підкручуємо таз, уходимо вниз, розслабляємо. Ми ж не забуваємо про те, що у нас є чотири різних види скорочення м'язів. Перше – це зменшення довжини м'яза, це концентричне скорочення. Друге – це збільшення довжини м'яза, це ексцентричне скорочення. Концентричне скорочення – це все, де ми зменшуємо довжину м'яза, це, наприклад, коли ми качаємо біцепс або щось схоже. Розтяжка – це типове ексцентричне скорочення м'яза. Ізометричне – планка, тобто коли м'яз знаходиться в однаковій довжині, але в напрузі. При, ну, напружений м'яз, але при цьому всьому довжина м'яза у вас не збільшується, не зменшується. І ізотонічне – це схоже до ізометричного, але довжина м'яза у вас постійно або може збільшуватися, або зменшуватися, при цьому всьому м'яз знаходиться в напрузі, він напружений. Так, останній раз давайте. І залишаємося внизу, дотягуємо стопу до сідниці. Плечі дивляться вперед, коліно дивиться вперед, не заводимо його в сторону. Краще всього триматися або двома руками, або протилежною рукою дотягуємо. Грудний рівно, плечі рівненько, дивиться вперед, опускаємося вниз. П'ять, Чотири, три, два, один. Обережно опускаємо ногу, не кидаємо. І другу ніжку так само. Контролюємо плечі, стегна. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно не кидаємо ніжку. Так, добре. Тепер до сідниці. Одну ніжку попереду, другу ніжку позаду. Максимально уходимо назад, витягуємося наверх, тягнемо сідницю. Має тягнути сідницю. Якщо не тягне, можете більше витягнути стопу той ноги, яка у вас зігнута, вперед. Або попробувати трохи порухатися, знайти те положення, в якому вам максимально тягне. П'ять, чотири, три, два, один. О, я думаю, вам ця вправа дуже сподобається. Я впевнена в цьому. І ви захочете робити її на п'ять секунд. Добре, другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Напишіть мені, кому сподобалася вправа. Мені аж прям цікаво, наскільки добре я вас знаю. Або не знаю. Добре, тепер до внутрішньої поверхні я хочу трішки нову вправу показати. Не робіть, як я. Використайте замість рола щось більш стабільне, наприклад, стілець. Я буду йти на ризики. Ставимо стопу на стілець. І уходимо назад. Провертаємо носочок наверх. От розумієте, да, чого <laughs> нам потрібно більш щось стабільне. І вперед. Так ви будете відчувати внутрішню поверхню і задню поверхню. Вниз ушли вниз, носочок наверх. Вперед. Оп-оп-оп-оп, тримайся. Тут в мене більш силова вправа, а не розтяжка. <laughs> Тому я ж кажу, беріть стілець. Три, два, один. Прекрасно. Не буде легко і моїй іншій ніжці. Так, поїхала назад. П'ять, чотири, Три, два, один. Супер, обережно сходимо. Так, а тепер ми будемо використовувати трошки цікавіше вправи, якраз для того, щоб ви краще відчули, як рухається ваше тіло в просторі. По-перше, робимо випад вперед, носочок на себе. Далі вам потрібно тут витягнутися з внутрішньої сторони. Тазові кісточки знаходяться на одному рівні. Витягнули. Собака мордою вниз. Видих. Іншу ніжку. Витягнулися другою. Не буде світла. Вниз. І іншу ніжку, носочок на себе. І витягнулися. Вниз. Іншу ніжку. Носочок на себе. Можливо, ви вже трохи втомилися. Всі ваші думки подіяли. І такі, давайте швидше закінчувати це тренування, воно вже ні капельки не легке. А ні, а ні, бачите, зря на вас наїхала. Видих. І в другу сторону. Прекрасно. Тепер собака морду вниз, але ширше ніжки ставте. Тягнемося вниз. Тут через прогин, трошки далі руки, через прогин. Уходимо в планку, округлення. Собака мордою вниз. Через прогин в планку, округлення. Собака мордою вниз. Ще три. Два. Один. Клас. Добре. Я думаю, що ви достатньо добре відчули свою спинку, м'язи абсолютно всі, і попрацювали з тазом. Якщо у вас ще залишилися зони, які б ви хотіли пропрацювати, напишіть, будь ласка, мені, і ми зробимо більш детальне тренування. Добре? А сьогодні я вас відпускаю. Бажаю вам прекрасного дня. Я надіюсь, що у вас все вийде, ви добре себе почуваєте і зустрінемося зовсім скоро на каналі. Па-па! До зустрічі!